В цьому відео ви дізнаєтесь про те, який є зв'язок між додаванням векторів за правилом паралелограму та їх відніманням. Нам дано два вектори А та Б, і необхідно знайти різницю вектора А та вектора Б. Тобто вектор А відняти вектор Б. Вектор Б. Як ми можемо це зробити? Перше, що допоможе нам в цьому, це пригадати одну ось таку чудову властивість, що коли ми віднімаємо від вектора А віднімаємо вектор Б, то це тотожньо рівно тому, що ми до вектора А додали, вже додаємо вектор мінус Б. Мінус Б. Це тотожні два вирази, тому що якщо ми розкриємо ось ці от дужки, то отримаємо вираз, що записаний ліворуч. А вектор мінус b, коли в нас вже даний вектор b, знайти дуже просто. Досить просто його намалювати. Для цього зробимо ось так от. Ми побудували вектор, який має таку саму довжину, як вектор b, але при цьому протилежний напрям. На це нам вказує ось цей от мінус перед b. Тобто ми взяли і розвернули напрямок вектора b на 180 градусів. Ось це напрям вектора b, а напрям вектора мінус b буде в цю сторону просто, ось сюди от. У нас так і побудовано. Ось напрям вектора мінус b. Для того, щоб нам було зручніше працювати, перенесімо початок вектора мінус b в точку початку координат. Ось сюди от. Вектор мінус b. Так. І потім візьмімо та зробимо ще одну копію вектора мінус b. Ось тут у нас є ще одна копія вектора мінус b. І ми спробуємо за допомогою неї скласти паралелограм. Ось тут. Це ще один вектор мінус b, початок якого ми поставимо в кінець вектора А. І нам ще один вектор потрібен, це вже копія вектора А. Ось вона. Не ось А. Ось копія вектора А. Ми її візьмемо та помістимо ось сюди. От. В її початок буде в кінці вектора мінус b, який намальований знизу, або ж початок якого лежить в точці 0, 0. Ось це вектор мінус b1, і ось це другий вектор мінус b. А ось це вектор А. І результатом ось цього от виразу буде вектор, який я зараз намалюю білим кольором. Мені зручніше ось це, що записано ось тут от у мене, знайти за допомогою ось цих от двох векторів. Так? У мене є вектор А, до якого я додаю вектор мінус b. Тому, щоб знайти цей результат, мені досить поєднати початок вектору А з кінцем вектору мінус b. Отримаємо ось цей от вектор.
Запишемо, що це нехай буде вектор С дорівнює С. Але ми можемо і по-іншому на це поглянути. Якщо ось це вектор С, то результатом теж іншої дії це може бути. Ми можемо взяти та переставити за допомогою переставної властивості додавання, записати, що це дорівнює мінус b вектор. Візьмемо в дужки просто, до якого ми додаємо вектор. До якого ми додаємо вектор А. Ось ця от дія, яку я зараз підкреслю іншим кольором. Коли ми намагаємося знайти, чому дорівнює ось цей от вираз, то ми до ось цього вектору додаємо ось це. І вони якраз вже вдало покладені. Тобто є вектор мінус b, і в його кінці є початок вектору А. Тому результатом буде вектор ось цей, отакий вже намальований вектор С. І це ще й дорівнює вектору С. Тобто ми можемо робити ось так, можемо робити ось так. Але результат від цього не зміниться. Яким би ми шляхом не йшли до нашої відповіді з цих, ми завжди дійдемо до правильної.